Аист вот благородный, видите, благородное животное. Вот так он, как мы его видим, так он и ведет себя.
Зі зламаним крилом прибився на дачі до фельдшера швидкої. Врятований лелека з Кам'янського живе в одному з притулків для тварин Дніпропетровщини. Співзасновниця прихистку Олена Русіна згадує, лікар самостійно обробив та перев'язав птахові рану та облаштував тепле місце в сараї.
Молодым подростком, он, в принципе, к мужчине хорошо пошел, и он его довольно-таки как ручное животное. Здесь там он его кормил, он его приветствовал, он приходил, покупал ему рыбу.
З лікарем птах прожив 4 місяці, розповідає Олена. Потім чоловік вирішив перевести лелеку до сородичів у притулок. Вилікувати травмоване крило неможливо, зазначає Олена. А тому випустити лелеку на волю не можуть.
Лиса может словить, собаки могут разорвать, он же убежать от них, улететь не может. Он сам по себе спокойный, он сам по себе вот ходит на своих, как говорится, волнах. То есть у него свой мир какой-то, он не буйный, не прыгает, не бьется, не бегает.
Залишиться жити в притулку й пара бакланів. Олена згадує, обидва птахи потрапили до прихистку зі зламаними крилами. Їх знайшли відпочивальники поблизу річки.
Их сначала вот подвязывают, пытаются там что-то сделать, которые не сростся и никак. Вот как они есть, так они уже и будут, эти крылья. Их нельзя восстановить. Они, в принципе, им не мешают. Они могут спокойно купаться, мы это видели, да, подтягиваться, ходить.
Баклани – стайні птахи, розповідає Олена. Згадує, першого пернатого привезли до притулку понад рік тому. Зазначає, навіть живучи поряд з іншими птахами, той все ще був самотнім. А тому, ділиться Олена, зраділа появі другого баклана в притулку.
Он тут ходил такой несчастный, сам по себе, он больше был какой-то депрессивно потерянный. Они познакомились совсем не агрессивно, совсем по-доброму, как будто вот то и были братья и сестры всю свою жизнь. И так они вот вместе ходят, вместе кушают, вместе купаются.
Крім бакланів та лелеки, у притулку мешкають качки, гуси, півні, мартини, павичі та лебідь. Навесні, каже Олена, здорових птахів планують випустити у дику природу. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.